Щороку Теплоенерго розробляє план підготовки до чергового опалювального сезону. Хоча гідравлічні випробування, які тепловики проводять одразу після зупинки котелень, вносять свої корективи.
Порив на магістральному трубопроводі по вулиці Транспортній в районі п'ятого мікрорайону тепловики виявили під час гідравлічних випробовувань. І припустити не могли, розповідає головний інженер Теплоенерго, що в цьому місці трубу прорве. В опалювальний сезон із нею проблем не було жодних. А по завершенні тиску в шістнадцять атмосфер вона не витримала. Наразі тепловики займаються її ремонтом. Окрім цього пориву, під час гідравлічних випробовувань було виявлено по місту ще шістдесят чотири на магістральних і зовнішніх мережах теплопостачання, сто сорок п'ять на внутрішньобудинкових. Кількість більша за торічню, і це не дивно.
Капитальных ремонтов практически не было. Мы ведем постоянно текущий ремонт. Мероприятий по государственным инвестициям, которые предполагались уже вот на протяжении шести лет, средств нету. Программа модернизации системы теплоснабжения из-за отсутствия финансирования пока не работает, которая предусматривает на, внутри микрорайона на шести ТРСках установить котельные, что дало бы нам возможность экономии двадцать пять процентов газа и электроэнергии сорок шесть процентов.
Всі несправності, виявлені під час гідравлічних випробовувань, буде усунено, говорить головний інженер Теплоенерго Павло Усков. Вже зараз усі працівники підприємства задіяні у підготовці до нового опалювального сезону.
Безусловно, на всех участках, по микрорайону, по городу, на всех участках практически есть везде в плане ремонт, замена, ремонт, замена, ремонт, замена. До пятнадцатого сентября мы должны подготовить все.
Тепер головне – фінансування населення і решту абонентів тепловики просять сплачувати за їхню послугу вчасно і в повному обсязі.
Для того, чтобы мы могли приобрести трубы, материалы, вложить в зиму и уверенно пройти следующий отопительный сезон.